Вітаю! У нас контур для квадроцикла. Він навіть в камеру весь не поміщається. Дуже довгі шланги. Один двохметровий, два метрових, через трійник з'єднані. Тобто замінити просто один шланг просто так неможливо. От. На покатушці був пошкоджений, відірваний один кусок. І от якби робити новий такий контур, це б коштувало 7500. От. І ми за допомогою от такої ремонтної стяжки рятуємо 7500. За 550 гривень рятуємо 7500. От. Я не знаю, якби замовляти оригінальний цей контур у виробника, мабуть, коштувало б ще дорожче. Так що, якщо ви пошкодили свій шланг на покатушках, отакий дорогий, нерозбірний, там, де не замінить один елемент, а потрібно весь контур, звертайтеся. Ми можемо його відновити, якщо все інше ціле. Якщо у вас просто один шланг, то, мабуть, доцільніше просто зробити новий. От, а якщо от така складна конструкція і дороговартісна, то її можна відремонтувати. Так що підписуйтесь, ставте лайки. Всім дякую за перегляд.